Скажіть, будь ласка, який розмір ікони з бурштину? Ми виконуємо ікони з бурштину в багатьох розмірах, починаючи з 15 на 20, потім 20 на 30, 30 на 40 і пішло, пішло, пішло далі. Всі вони представлені на сайті. Розмір цей вказаний без урахування рамки. Тобто, якщо взяти ще рамочку, ми додамо там на кожну сторону по декілька сантиметрів. Переходьте на сайт, обирайте розмір, який вас цікавить, натискайте кнопочку «Купити», замовляйте. Якщо ікони в наявності немає, ми вам швидко її виготовимо та доставимо в будь-яку точку України. На відділення, в поштомат, за адресою, Укрпоштою, Новою поштою, за вашим бажанням. А, Галя підказує, Укрпоштою не відправляємо бурштинові, саме бурштинові ікони Укрпоштою не відправляємо. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю. Чекаємо на ваші замовлення.